Леся Українка контрастом спару. Геть та дума, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи та так у жалю, у голосінні, проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я набогім сунім перелозі, Буду сять вербисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, будулить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора лютова міцна, може, квіти зійдуть, і настане, ще й на мене весела весна. Я нагору круту крем'янує, Буду камінь важкий підіймати, і несучи ваготу страшною, буду пісню весело співать. Довго темною нічку не видно, не столють на хвильку очей. Все шукатиму сірку провідну, ясно в ладрику темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду. Геть, дома сумні.